Чому хочу продовжити тему прихильностей. Хто не дивився, обов'язково подивіться першу частину. Уявіть таку ситуацію. Вкрай забобонна дівчина дзвонить своєму хлопцю і каже: вибач, я сьогодні не прийду на побачення. У мене таке відчуття, що станеться щось погане, щось страшне. А він взагалі збирався в той день зробити їй пропозицію руки і серця. В чому секрет? Чому вона не прийшла? А секрет теорії прихильностей. Існує чотири види прихильностей. Перша – амбівалентна прихильність. У людей із цим типом прихильності взагалі відсутній будь-який стабільний патерн відносин. Що це означає? А означає це те, що в дитинстві вони отримували іноді надто багато уваги та турботи, а іноді лише відкидання та емоційну холодність. От, наприклад, дитина намалювала малюнок, приносить: мамо, тато, дивіться малюнок. Вони, ну, добре, добре. І не закріпився оцей умовний рефлекс, нейронний зв'язок не сформувався. Подорослішавши, людина з цим типом часто відчуває невпевненість та напруження у відносинах. Всепоглинаюча любов поєднується в неї з поривами ненависті, а пристрасть переростає у відчай. Вранці перед кавою така людина клянеться в коханні, а допивши свою каву, заявляє про свою байдужість. Загалом драми, мильні опери, театральні сцени тут практично забезпечені. В таких стосунках у досталь емоційної нестабільності ці люди взагалі відчувають особливе тяжіння до володаря наступного типу прихильностей. Тривожно уникаючи. Тобто, як ви вже здогадались, наступний тип прихильності – тривожно уникаючи. Тривожно уникаюча прихильність виникає, коли дитина в своєму дитинстві отримує дуже мало батьківської любові, дуже мало батьківської уваги. І, подорослішавши, така людина всіми силами придушує потребу в емоційному зв'язку. Тобто батьки перерізали цей емоційний зв'язок зі своєю дитиною, і така дитина в дорослому віці перерізає цей емоційний зв'язок з усіма людьми. Така людина тримається відсторонено, ніби вона знаходиться весь час сама з собою. Люди з таким патерном зазвичай тягнуться до партнера з амбівалентним типом. Що це дає? Це компенсує їхню емоційну ригідність. Що таке ригідність в психології? Ригідність – це коли людина не бажає змінюватися в залежності від обставин. От тільки так, а не інакше.
Але таке поєднання таїть у собі підводне каміння. Якщо амбівалентний партнер відчуває, що ним нехтують, то він ще старанніше намагається зберегти ці стосунки, якось істерично намагається зберегти ці стосунки. А коли нехтують тривожною, уникаючою особистістю, то така людина взагалі замикається і відходить в сторону. Вона відчуває змішані відчуття. І, звичайно, рятується панічною втечею. Третій тип прихильності – дезорганізуюча прихильність. Що це таке? Дезорганізуюча прихильність. Пошук близькості. У таких людей закінчується насильством або взагалі якоюсь травмою. Тому дезорганізована людина, шукаючи близьких стосунків, постійно очікує, що її образять, постійно очікує, що її відкинуть. І люди з цим патерном зазвичай перебувають у відносинах з постійним е, з'ясуванням стосунків, і це схоже на постійну боротьбу. Це схоже на якесь божевілля, такі стосунки. Це безперервні конфлікти, безперервні лайки, фізичне насильство та взаємні погрози. Це звичайне життя людей з таким третім типом прихильності. Ну і нарешті, щоб світ не здавався вам таким шокуючим і безнадійним, хочу перейти до четвертої, до четвертого типу прихильності – стабільна прихильність. Або ще цю прихильність називають надійна прихильність. Що це за прихильність? Давайте спробуємо разом з вами з'ясувати. Люди цього патерну мали в дитинстві всю палітру любові батьків. Вони відчували безпеку, відчували турботу. Такі люди з надійною прихильністю впевнені, що їх люблять, вони цінують те, що мають, вони діють відповідно до свого партнера, і їм не важко бути в близьких і міцних стосунках. У міцних і здорових стосунках. Вони не тікають, вони нічого не бояться, такі люди. Вони нікого не переслідують, такі люди. Їм комфортно у цих стосунках. І вони вибудовують такі стосунки, в яких є комфорт. З такими людьми, як за кам'яною стіною. І, мабуть, ви вже здогадалися, до якого типу прихильності належить забобонна дівчинка, про яку я вам розказала на самому початку.